Добрий день, я твій тренер Юрій Григор'єв. І це дві відновлені вправи для колінного суглобу і для покращення координації руху. Готовий? Все, що потрібно, це повторити за тренером. Пам'ятаєте, як наші бабулі раніше прибиралися в хаті? Як? Брали нашу тряпочку, ставили на коліна і протиралися. Зараз сучасні люди мало рухаються і не звертають увагу на нижні кінцівки. А це дуже важливо, на мій погляд і погляд інших фізіологів. Ми зробимо елементарну вправу. Ми зараз, спираючись на ліве коліно, праве догори, будемо повільно зрухати. Якщо відчуваєте біль або якийсь дискомфорт відчуття, не робіть цю вправу, або поступово підкладіть, будь ласка, під ноги, або коврик, або рушничок. Я це роблю на твердій поверхні. Обережно змінюємо ножку. десять, дев'ять, вісім. Не поспішайте. сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Якщо твій колінний суглоб почувається добре, приступай до наступної вправи. Якщо ні, поступово зменши поверхню м'яку і ставай на тверду поверхню. Нехай колінний суглоб звикає. Це дуже корисно, дуже корисно. Наступну вправу ми опираємося на дві коліночки і робимо п'ять-десять кроків вперед, п'ять-десять кроків назад. Обов'язково, якщо відчуваєш болісне відчуття, не роби. Поступово. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Назад кроки. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Як почувається колінний суглоб? Все добре? Якщо простір не дозволяє шагати, ми робимо за годинникову стрілку і проти. Просто розвертаємо. Дивись. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це все просто. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Ці вправи я рекомендую робити три-п'ять підходів по відчуттю, по відчуттю. Але робити їх не кожен день. Ви, ви подивитесь, як колінний суглоб буде почуватися краще. Окей? Це була перша вправа для відновлення колінного суглобу. Зараз буде друга вправа для покращення вестибулярного апарату.
Ми стаємо. Починаємо з трьох-п'яти разів. Ми будемо робити оберти за годинниковою стрілкою, тобто обережно за годинниковою стрілкою ми будемо робити оберти. Оберти. Потім для відновлення ми будемо позахльостувати себе, захльостувати на видиху. Видих, видих, видих. Почнемо з п'яти-десяти разів. Окей? Якщо відчуваєш головокружіння, зупиняєшся, починаєш на видих і захльостувати і обережно робиш. Окей? Приготувалися. Робимо десять обертів. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Якщо почуваєш головокружіння, починаєш видих, видих, видих. І робиш цю вправу, поки голова не перестане кружлятися. Відновився. Відновився. Цю вправу ми робимо за годинниковою стрілкою і проти. Коли твій вестибулярний відновився, дихання відновилося, ми робимо проти годинникової стрілки. Також десять разів. Приготувалися? Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Знову ж починаємо захльосту. Видих, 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 видих. Робити такі рухи, поки не відновиться координація руху. Окей? Як ви почуваєтесь? Напишіть, будь ласка, зробили ви ці вправи, були ли вони корисні? Окей? А я бажаю вам мирного неба і міцного здоров'я. З вами був ваш тренер Юрій Григор'єв.